Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні у нас на вулиці холодно. Я перенесла свої квіточки із теплиці знову на підвіконня. Ну, це на два дні, поки пройде, поки пройдуть холода. І вирішила зняти вам відео на таку тему, що не так із дешевим насінням. І показати на прикладі, які квіти я в цьому році вирощую. <clears throat> Дивіться, хочу показати вам на прикладі петунії. Купила насіння у звичайному магазині, і я так думаю, що може це бути і е, підробка. Е, хоч тут і написано, що це фірма ось така, і отакі квіточки повинні бути. Е, але дивіться, що у мене виросло. Я вирощувала, потім винесла в теплицю, мені не було часу там сильно придивлятися до нього, а зараз оце ж якраз придивилася. Дивіться, якого гарного бур'яну я виростила із цих квітів. Ну, це тільки дві такі квіточки, які в мене залишилися. Насправді, схожість цих, цього насіння була дуже-дуже поганою. Мені багато і не потрібно, тому я не сильно, скажімо, по цьому поводу <laughs> турбувалася. Але ж, ну, насінинок наче було багатенько, але воно було таке, знаєте, сміттям, скажімо так. І коли я його посіяла, то зійшло буквально там до десятка рослинок, і то одних трішки більше, а других іще й менше. Я вибрала, які були більшенькі росточки, і пропікірувала їх, і якби в мене виросли квітки. Оце петунія, оце якби із того самого пакетика. Це також петунія. Ось тут ці, оці квіточки, це також петунія. А оце ось оте бур'ян, який я також вирощувала, поливала, воно в мене місце займало. І що я вам хочу сказати, що це, це на петунії, це зараз повиносю, повикидаю цей бур'янець. Це на петунії якраз цей наглядний приклад, який я можу, ну, який показую вам. Але на протязі цього сезону, ну, скажімо, на протязі цієї зими, весни, це в мене не перший випадок, коли із таких от упаковок, коли з такого насіння виростає якийсь бур'ян. Ось оця суниця, я навіть відео знімала. Ви знаєте, що з цієї суниці вирос у мене практично весь бур'ян. Багатенько було таких саджанців, але це все практично був бур'ян. А один, якби пішов так швидко рости, такий великий виріс у мене, я так раділа, думаю, ну хоч один кущ буде е, хоч один кущ буде. А виявилося, що то кропива, слухайте, поки вона виросла така величенька, вже сантиметрів десять по висоті. І поки я не вжалилася той кропивою, я ще не сильно ж розбираюся. Ні, ну я розумію, що воно не схоже на суницю. Ну, думаю, може це якийсь сорт такий, може це щось, ну це ж такий починаючий садовод-любитель. Ну, вжалила мене та кропива, а я ще чоловікові принесла, показую, кажу, подивися, яку я гарну квітку виросла. Він каже, Ніна, воно похоже на бур'ян. Кажу, ти що бур'ян? Я тут із, із такого насіння висаджувала, тут вирощую. І потім та суничка вжалила мене як кропива. Так що був і такий досвід. Крім того, у мене ще дуже поганий досвід по поводу дельфініуму. Я також знімала відео, показувала. Це все один виробник насіння. Оце. Ну, це ж всі, все насіння одного виробника. Оці пачечки дельфініуму, яку я вирощувала цілу зиму, в підсумку потім у мене якби з останнього пакетика виросли рослинки, і я так раділа, що це в мене на кінець я вже отримала дельфініум. І що ви думаєте? Всі ті квіточки також виявилися бур'яном. От, і при тому різного е, ну, сорту бур'ян. Один був більшенький, другий був меншенький. Все це я викинула. Дуже, звичайно, ну, мені було дуже неприємно. Мені неприємно навіть було не з-за того, що в мене бур'ян виріс, а з-за того, що я зняла відео, пох... якби показала людям, що ось дивіться, як би виросло, але ж виросло бур'ян. Вибачте, будь ласка, всі, хто дивився моє те відео, я, мабуть, його <laughs> закрию для перегляду, тому що, ну, от, от така справа. Ну, я не можу сказати, що цей виробник якби тільки погане насіння виробляє. От петунія отака, Валентин еф один, вона була в гранулах, тут було п'ять гранул. Всі ці рослинки виросли петунією, і вони виросли, тобто вона була оброблена, отакі в гранулах можна брати. Отакі, які йдуть таким насінням, я думаю, що не стоїть і втратить ваш час. Краще заплатити чуть-чуть більше грошей, купити професійне насіння і вирощувати нормальні квіти, чим оце тратити час і вирощувати отакий бур'янець. Дивіться, який він гарний. Ну, я розумію, в мене на ділянці такий бур'янець росте. Просто я раніше, я ж кажу, що в мене не було часу сильно там придивлятися. Я розуміла, що воно не схоже на петунію. Ну, думаю, потім, потім гляну. Ну, це глянула. Отакі справи. Так що, ну, Ви повинні бути, якщо ви купуєте в звичайному магазині або там десь на лавках, на, на столиках, на ринках насіння, ви повинні розуміти, що там може бути просто підробка, що це можуть бути насіння не оцієї, оцього виробника, який тут написано, а може бути просто пакетик і бути підробкою. Я не знаю, чи це є підробкою чи ні, ну просто в мене є два от, таких пакетика. Один насіння дуже гарне, другий насіння з бур'яном. Бур'ян просто. Ну, тут хоч є насіння, а в суниці так там зовсім там просто було, просто був бур'ян, розумієте? От ні одної сунички там не було. Там, е, ну, жалко свого часу і е, жалко, жалко того, що, ну, якби ось таким чином нас дурять, беруть гроші ні за що, за повітря. Тому, якщо ви хочете виростити гарні квіти, о, отакі, отакі гарні квіти, отакі, ну, отакі, <laughs> отакі гарні квіти, то я рекомендую вам купувати отакі. Дивіться, це мені прийшов саджанець цієї хризантеми. То я рекомендую, а ото я виростила сама з букета на восьме березня. Оце, оце виростила на кінець-то. А там у мене росте, хто там у мене росте? А, хурма у мене там росте. Рекомендую купувати професійне насіння. Тоді вірогідність того, що ви будете вирощувати саме ту квітку, яку ви хотіли, вона буде значно вищою, чим коли ми купуємо десь в якомусь супермаркеті чи в якомусь там, не знаю, якому магазині, який не предназначений для продажу насіння і не несе ніякої відповідальності за якість цього насіння. А якщо ми вже купили таке насіння, то потрібно просто з гумором відноситися до цього, <clears throat> усміхнутися, викинути цей бур'янець, квіточки, які виросли, висадити в вазони чи на грядку і любуватися тим, що виросло. Дякую, у мене їх багато, таких квіточок, тому, <laughs> тому є, є ще й квіточки. Думаю, що будуть ще й гарні квіти. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого, гарних вам квітів і дай Бог, щоб вас обминали отакий досвід по вирощуванню таких гарних бур'янів.